Приветствую вас на моем канале. У нас нова задача. На вот этой территории нам надо построить невеличкий навес. Довжина навеса чотирнадцять-п'ятнадцять приблизно, е, ширина е, десять метрів. Односкатний скат піде туди на вгород. Стовп один у нас буде за забором. Е, Задні стовпи ми будемо просто доращувати. Тут е, попередку у нас буде три стовпа. восьмиметровий пройом, щоб комбайн заїжджав легко, і шестиметровий ще, ще щось буде заїжджати. Ферми будуть десятиметрові. Е, Работаем на виїзді, весь метал я заказав, скажем так, в телефонному режимі. Ось ось приїхала куча металла, тут приїхав вже і профліст. Все є. Наша задача тільки максимально швидко все це дело собрать. О, напиляли вже розміри на ферми, зварюємо стержня. І тут є такий інтересний момент. Саня, ну на секунду відхилися, покажу. Стержня просто таким серпом. Ну нічого, ми знаємо, як їх рівнять, ферми будуть ровні. Е, Розкоси також все ось уже напилюю. І паралельно розкапуємо ями. У нас тут всього лиш три ями. Пілотну ферму вже набрали. Вона у нас десятиметрова. Розкоси у нас із двадцять на двадцять, е, стержня шістдесят на сорок тройка, двадцять на двадцять двойка. Зараз переключаємося, ями вже викопали, е, виставимо колони і забетоніруємо. Виставили колони. Оце наш заказчик Роман, у нього працюємо. Колони виставляємо по такому простому лайфхаку, я вже показував. Просто саморез прикручуєш, ну в даному конкретному случае це штанга з лісов. Опираєш з чотирьох сторон, все чітко. Тепер бетоніруємо. З цієї колони вирішили зробити таким образом, е, щоб е, вона стояла ось забора, поставили. Но тут у нас ленточний фундамент, його довбати не хотілося б. Тут в дальнейшем, возможно, буде заце- зашиватися стінка. І ми, получается, поставили стовп просто на той фундамент, рядышком викопана е, яма, отак консольно, е, він буде упиратися куди треба. Все, красиво, надіжно, а саме головне, в дальнейшем буде удобно зашивати заказчику е, стіну. Ось така проста задача. Поки колони будуть бетоніруватися, ми продовжуємо варити. Работаем не покладая рук. Дві ферми вже повністю обварені. Одна он уже почти покрашена. Е, ще дві ось набрані. Зараз Саня обварить. Паралельно ще там за углом красю прогони. Потому что работаем на выезде. Надо максимально быстро все сделать. Быстро и качественно. Стовпи вже забетоніровані повністю. Вистаюються. Перший день роботи ви- виявився плодотворним. Е, Забетонірували три стовпа, зварили вісім ферм, шість десятиметрових, дві семиметрові.
Е, Покрасили п'ять ферм. Завтра, думаю, докрасим. Е, Начали даже зварювати прогони. Нам прогони надо по э, получается вісім п'ятдесят, по два п'ятдесят до шестиметрового листа доварюємо. Один зварили, вісім штук осталось. Де оцих треба доварити і потім с- все прокрасимо. Ці прогони вже прокрашені. Стовпчики, які у нас будуть використовуватися назад, це е, п'ятдесят на п'ятдесят тройка. На задній ряд теж прокрасили. В принципі, работаем в поте лица, як кажуть, не покладая рук. Сьогодні робота йде тугіше. З утра виключили світ, а генератор ми з собою не взяли. Це, звісно, необдумане було. Но тем не менее, ми можемо покрасити оці ще дві ферми, а там, глядишь, і світ включиться. Электричество у нас появилось, ну і генератор привезли. Той стовп у нас уже нульовий, це я відпиляв. Е, Розібрали вже стапі для ферм, последню ферму докрашуємо. Поотбивали нулі. Сейчас будемо доращувати сюди стовпи і накидувати передні ферми. Ці ферми, мабуть, будемо накидувати руками. Е, Перша ферма на своєму місці. Затягли руками. Я тут з лестниці, мені хлопці подали край. Е, Саня тут шнурком підтягнув, він лоб здоровий, він би й сам її витягнув. Друга ферма тоже на своем месте. Осталось шесть ферм. шесть колонн доварить, на них поставить ферми. Задні колони майже всі на своїх местах. Осталось ще одну там доварить. І почнемо монтувати ферми. Так, на стовпи попадать не просто, поэтому зробили спеціальний такий уголок, п'яточку, на яку ставить ферму. Саня с лесов, я с лестницы. Сейчас будем закидывать вот эту ферму. Третя ферма на своем месте. Осталось пять штук. І будемо приступати до прогонів. Закинули вже четверту ферму. чотирнадцять минут іде на установку ферми руками. Ну, в принципі, осталось чотири штуки. Уже картинка вирисовується, вже хоч понятно, що тут буде і для яких целей. Начали приварювати прогони. Прогони варимо. Саня по одній фермі лазить, я по другій. І прям таким образом приварюємо прогони. Работаем, не покладая рук. Е, Ця половина навеса якраз строго е, стовп у нас на сім метрів. Повністю ферми стоять, прогони лежать і вже повністю приварені. Все йде чудово. Осталось закинути три ферми і дев'ять прогонів. Потім все прокрасить і можна прикручувати профліст. Тут у нас випуск двадцять п'ять сантиметрів. Все красиво, все шикарно. Працюємо. Продолжаем ставить ферми. Тут ми пішли від е, крайньої. Е, По тій причині, отут хочу, щоб стик. Тут ми провеземо на лісах Саню, щоб стик він проварив удобно. Поэтому ще раз два осталось. Накидаємо ферми, стикуємо прогони, приварюємо, прокрасуємо.
Сьома ферма на своєму місці. Чим дальше в лес, тим сложніше і сложніше їх закидувати. Ферми то ли важчають, то ли сили покидають. В общем, работаем. Последний ривочок, і тоді почнемо на последні прогони закидувати і приварювати. Восьма ферма на своєму місці. На задній ряд стовпів ставимо розкоси полтора метрові, тому що столбики в нас тоненькі, і воно просто-напросто буде гулять без цих розкосів. Розкоси будуть держати конструкцію, тому що навіс туди-сюди може стремитися шататися. Ну, ми во избежание таких проблем поставили і спереді. Тут цей розкос мішати не буде, тут ніяк ніхто заїжджати не буде, і там з тої сторони, і задок весь повністю. І таким образом у нас виходить, е, можна сказати, ферма просто стоїть на всіх столбиках. Столбики у нас задні трошки не в один ряд. Ну, я прийняв рішення так і ставити, тому що цього ніхто в дальнейшем не замітить. Ну, е, люди, як захотять зашивати задок, буде гораздо проще. Е, вероятнее всего, що тут задня часть зашиється і от сусідів зашиється. Тоді навіс буде максимально повноцінний. Для повного щастя тут, наверное, надо його ще продлити вперед. Каркас навеса десять на чотирнадцять полностью собранный. Осталось обварить совсем чуть-чуть. четыре стоечки задних и все. Прогоны полностью проварені. Э, Прокрасить пару стовпів і всі сварні шви. І начнем монтировать профліст. Отак все чудово, рівненько, гарненько получается. Другий робочий день видався теж плодотворний. Повністю собрали всю конструкцію, обварили і майже все покрасили. Тут чуть-чуть містами на цей стовп краски вже не хватить. Так що, в принципі, ось ззаді ще поставив шпрингеля, тому що столбики у нас хліпенькі, щоб конструкція не гуляла, коли сніга навали там три тони. Е, обична проволока, в'язалка. Отакі ось стяжки. Навхрест зробив все. Конструкція абсолютно жорстка, в неї нема можливості шататися вправо-вліво. Все геніально просто. Дошло діло до профліста. Розпускаємо один лист. Це у нас будуть торцеві з цієї сторони закривати від вітру і з тої сторони так само, щоб було красиво. Зараз наносимо туди пачку і будемо закидувати на навіс. Начали крить профліст. Уже два листа на своєму місці. Сразу же, поки удобно, я по, по фермі проліз ці торці позашивав, щоб потім було е, удобно пришивати вітрову защиту. Хлопці подають. Я наверху тут ловлю. Подаємо посредством лісов. Ну, все, як обично. Так, пів криші вже закручено. Вітерок піднімається, ну він такий поривами. Стик перехльост у нас тридцять сантиметрів, щоб точно не текло даже та, тающий сніг. Працюємо далі.
Уже на завершающем этапе. Все рівненько, гарненько, стики хороші, осталось три листа. Сейчас сразу пообрізаю кінці, прикрутю пешечки. Тут у нас ферма уходить наискось, потому що забор іде, ми зробили по забору. В дальнейшем може буде бочина зашиватися. І ми ж не можемо заступати на чужу територію. Так, отут отакий ракурс виходить. Ось ось з цього ракурсу може видно, не видно. Все красиво, ця ще не докручена. Тут ось крутим і тут в торець. І все. А так криша вся рівненька, гарненька. Осталось там ще дві вітрових защиты прикрутити і фініш. Вот и все. Навес десять на чотирнадцять повністю готов. Ось ось так виглядає оця вітрова защита. Навес получается законченный, красиво все. Чітко, дешево і сердито, як кажуть. Все ровно, класно получилося. Даний навес ми зробили за два з половиною дня. Ну, як правило, на виїзді день за три, работаємо до победного, поки не стемніє, так що активність очень хороша. Такий чудовий навес. Я думаю, що в дальнейшем навес надо буде зробити перелом і до забора, ну то, якщо заказчик решить так зробити, то приїдемо, доробимо. Как-то так. Сейчас всякі мелочевки допідкрашуємо, щоб все було красиво, бо там тут вимазали трошки ферму, то ще щось. Такі дрібнички. В общем, как-то так. Все, всім дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь. До нових встреч.